Синку, ти один із найперспективніших кандидатів, яких ми бачили. Чому ти тут?
Я просто хочу перетнути цю фінішну лінію.
Рейнджери! Це передова армія Сполучених Штатів. Ви мене розумієте?
Гей, пригальмуй, супермене! На твоєму фоні ми невдахи.
Тут вашу емоційну, фізичну та ментальну витривалість вичавлять до межі.
Головне, пильнуйте.
Компас поводиться дивно.
Що це в біса таке?
Назад! Назад!
Що б це не було. Хрінь полює на нас. І вона не зупиниться. Ні зв'язку, ні сигнальних ракет, ні зброї. Нам треба рухатись. Але це вже не про нас одних. Ми маємо попередити про наближення робота. Рейнджери попереду! До кінця! Ви, бляха, знущаєтесь.